Доброго дня! Сьогодні я хочу розказати про свій е, підсилювач звуку. Так. Він зібраний в корпусі від безперебійного джерела живлення і представляє собою два підсилювача. Один підсилювач у мене для твітерів, ну, для високих частот, один підсилювач у мене для низьких частот. Я не став застосовувати темперблок, тому що в мене його нема. Живиться мій підсилювач від блоку живлення. Блок живлення на тридцять шість вольт, так як ці два підсилювача також на тридцять шість вольт. Вони, звичайно, споживають струм холостого ходу і при цьому гріються, можуть запускати вентилятори навіть коли в неробочому стані. Я вивів на передню панель, передні панелі, можна так сказати, підсилювачів. Вони в мене розташувалися не дзеркально, але в перевернутому вигляді, тому що щоб вентилятори були всередину. Я потім планую ще під, встановити на верхній кришці кулер для охолодження, закріплю термопару на одному із підсилювачів. У мене буде виконано охолодження. На задній панелі можемо спостерігати роз'єм для під'єднання шнура. Е, у мене цей підсилювач був у виконанні не зовсім красивому, і там не було е, здійснено від'єднання шнура живлення. Мене це турбувало емоційно, <laughs> і я вирішив, що потрібно все-таки щось змінювати, в більш пристойний корпус помістити. Е, як ви вже бачите, виходи у мене здійснені через роз'єми. Такі роз'ємчики я пообжимав і на місце виходу повкручував папу. І маму понадягав, і вихід на колоночки. Це тимчасовий варіант, ну, як ми вже знаємо, нема нічого більш тривалого, ніж тимчасове. Це, повторюсь, тимчасовий варіант. На задню панель я планую вивести клемні зажими, а можливо щось інше, що мені в голову збреде. Хочу ще розповісти, що е, ну, у нас в країні війна, звичайно, і через атаки цих свинособак е, по електромережі є необхідність використовувати акумулятори.
Я використовую сім ес один пе акумулятор для того, щоб живити підсилювач, коли немає електроенергії. Я, в мене зробив такий двойничок при під'єднанні. Зараз продемонструю. Оп! Так. У мене запускається мій підсилювач. Я можу прослуховувати музику на повній потужності. Цей, ця збірочка може забезпечити потужність для того, щоб розкрити. Ну, звичайно, тут двадцять дев'ять вольт, а ці підсилювачі живляться тридцяти шістьма, як я вже казав. Але все одно, якщо використовувати не на зовсім високій потужності, гучності, то можна тривалий час, це навіть не година і не дві, можна годинами прослуховувати улюблену музику і ні в чому собі не відмовляти. На цьому я хочу завершити свій коротенький огляд. Всім дякую за увагу і всього найкращого.